Друзі, мої вітання, 9 серпня 2023 року. Вночі у нас трошки ляпнув дощик. Я якраз повернувся з відрядження і вирішив об'їхати, оглянути, як там наш соняшник. Соняшник посіяний прямим посівом. Тут у нас Сингента Розета під Євролайтинг. Такі кошики і отакі є. Такий, такий, такий. З травня місяця тут опадів не було. 1 серпня промочило десь 7 см. Стаканчика тут не було, не міг порівняти. І сьогодні вночі щось трошки випало. Якихось пару міліметрів. Польовою дорогою їхати можна. Тобто розумію, що не дуже тут і випало. Ну а загалом такий соняшник. На цьому полі є, ми бачимо, що там розмір кошика більший. Тут у нас дослід є. Ми з осені внесли по 100 кг касу. І навесні було живлення 80 кг карбаміду при посіві. Складних якихось добрив не було. Тобто тільки азотні. І ми потім вже при збиранні подивимось, чи спрацював той кас ефективно, який ми вносили з осені. Осінню ми його купували по 34 тисячі за тонну, тобто 3400 буде у нас собівартість додаткова. І подивимось, наскільки це відобразиться на бункері. Загалом непоганий вигляд. Утримали ми поле в відносній чистоті. Є певні бур'яни, але загалом непогано. Як для цих умов, які склались в цьому році. Я показував соняшник в попередньому відео, це 70 кілометрів від цього місця. Там за липень було 200 мм, ну і там стан соняшника набагато краще. Ураження совкою не відмічаю, там поодинокі буквально. Все, є така корзинка.
Тобто шкідник тут у нас не шкодив. Загалом такий вигляд. Їдемо далі. Є воно якась стоїть, вражена гниллю рослинка. І там ще одна бачу. Ну, це поодинокі. Це той соняшничок, що я показував, що ми втратили на початку за рахунок того, що поле з осені не було оброблене гліфосатом, бо воно тільки додалось взимку. І можемо бачити, що ще тут будемо щось молотити. Ще щось трошки тут і буде. А це у нас українська селекція. У нас є український гібрид під Євролайтинг, зараз ми на нього заїдемо. А це у нас Євросем Старк. Отакий вигляд має. Бачимо. Трошки він тут зріджений був. Ми не доотримали тут сходи, бо нестиглий ґрунт був. Ну і загалом такий вигляд. До речі, хлопці прислали мені запрошення, щоб зареєструвався я. У них буде онлайн захід День поля. Вчора я був на БТУ центрі, який проводив на господарстві Кернел. Дуже-дуже багато цікавих дослідів там. І Євросем буде показувати досліди з норми висіву, там по живленню. Тому я залишу там під відео посилання. Заходьте, реєструйтесь безкоштовно. Я думаю, що буде цікаво.
Всім привіт! Не маєте часу відвідати науковий семінар, але хочете підвищити ефективність вирощування соняшнику та кукурудзи? Хочете бути в курсі усіх аграрних наукових новинок? Тоді приєднуйтесь до прямої трансляції семінару «Поля знань» 15 серпня о 17 годині.
Ви зможете за 1,5 години побачити 3 гектари на власні очі наукових досліджень, ознайомитися з основними дослідами у різних напрямках, вплив різних строків сівби на продуктивність різних гібридів соняшника, стимулятори проростання насіння соняшника, ефективність позакореневого живлення соняшника,
Сульфостійкість.
дослід з біопрепаратами, мікоризою та інокулянтами, вплив різних строків сівби на продуктивність різних гібридів кукурудзи, міжряддя та густоти кукурудзи.
Трансляція буде проходити на YouTube та Facebook каналах компанії Євросем. Реєструйтесь за посиланням під відео, щоб отримати нагадування.
До зустрічі 15.08 о 17:00.
Чекаємо. До зустрічі!
Ну і такий вигляд, він у нас тут в порівнянні йде з Сайберіком. Тому тут крупніше було насіння, Сайберік трошки мілкіший, він начебто якісніше висіяний був. Це у нас тут як демо-поле. Не підлаштовували сівалку, а зря. Треба було підлаштувати. Можливо, і рівномірніший тут був би висів. Загалом такий вигляд, непогано виглядає. Подивимося, що він нам насипе. Додам, що він посіяний за експрес-технологією. Ну, тут бачимо теж поодинокі рослини. В'юнок припалили, він так залишився в тому розвитку. Гранстара тут була невелика норма, 20 грам Гранстара і 20 грам Геліантекса. Тому берізку ми не дожали. Але вона в такому стані, трошки не дожали її. Треба було зменшити Геліантекс і збільшити експрес. Це поле я навесні показував, як воно заросло люцерною. Хоча з осені тут був гліфосат. Ми не дожали люцерну. Потім весною дуже швидке відростання цієї люцерни було, повністю було видно ряди люцерни. Тут на 38 міжряддя вона була посіяна колись. І тут ми забрали люцерну до посіву разом з агрітоксом. Дуже сильно переживав за ці поля, які були після люцерни. Але загалом непогано вийшло. Тут у нас під Євролайтинг Енігма, здається, сорт називається одеський. Все, бачимо люцерну, яку не добило, її тут доволі багато. Перед цим я показував в відео соняшник там, де менше люцерни. Тут ось бачимо багато люцерни. Тут ще трошки трахнув піщаний мідляк навесні, прорідив нам сходи. Ну і бачимо, де відкрите. Все ж таки ми не змогли утримати бур'яни. Це все прямі посіви.
Ну і загалом такий вигляд. Тут, звісно, потужний на вигляд, але розуміємо, що тут критично не вистачає густоти. Можливо, тут, якщо є 30 тисяч, то й гарно. Тому подивимось, чи компенсує соняшник недостатню густоту за рахунок розміру кошика. Тут з'явилась уже вовчок. Працювали ми тут євролайтингом на початковій фазі, але бачимо, що потім все одно вовчок причепився. Так, ось люцерна. Хтось скаже, що це біологічна інокуляція, але мені це не подобається, що в полі щось росте, окрім товарної культури. Далі густота краща, це тільки з цього краю піщаний мідляк зайшов, а далі густота вже краще йде. Ну і такий загалом вигляд. На сьогодні має цей гібрид найпотужніший вигляд. Але буває, що з вигляду соняшник не досить такий гарний, але в бункер сипе файно. Подивимось, що цей насипе. Ну і знову ж таки люцерна. Дуже крепка. Так, друзі, ну загалом все. По всім полям я не поїду. Не хочу просто місити грязь. Все одно трошки грязь кидає. Все знову заразіха. Колись у мене досвід був також на євролайтинговому соняшнику, нестійкому, там п'ятирасовому. Було враження вовчком в фазі цвітіння. І я працював пульсаром по цвітінню. Соняшник витримав, з вовчком поборолись і отримали там гарний врожай. Це, здається, 18-й рік був. Ну тут кількість вовчку невелика, тому я думаю, що він сильно не вплине на врожай. Але це те, що ми бачимо. А можливо, ще є вовчок той, що ми не бачимо. Тому, друзі, всім пока. Тримайте поля в чистоті.